По суті, кар'єру управлінську, він був головою профспілки акторів. Тобто це, це дуже впливова структура. Він, тобто він багато років в управлінні і він багато років е, в республіканській партії. Тобто він в правилах партійних завжди жив. А в яких партійних правилах жив Притула? Ні в яких.
Так само, як Зеленський.
Як і Зеленський, в тому то й справа.
Володимир, рухаємося далі. А отже, сьогодні в мене на каналі Володимир Цибулько, політолог. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І є ще одна дуже важлива міжнародна подія. Це Мюнхенська безпекова конференція, на яку е, приїхав Володимир Зеленський, причому його візит був анонсовано заздалегідь. Тобто завжди Зеленський приховував свої міжнародні візити. Тут, принаймні, за добу вже було відомо, значить, е, якщо Зеленського хотіли там щось йому зробити, московити, то вони б вже мали б можливість передати завдання своєму резиденту.
Ну, новічком би двері у кімнату намазали б уже.
Так. Так. А в той же час не пустили Порошенка, тому що, бачите, йому загрожувала небезпека. Як бути з тою е, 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 Мюнхенською конференцією?
Ну, тут ще гидкіше. Це все дуже в путінському стилі, тому що е, е, ми ж бачимо, що популярність генерала Буданова на другому місці після генерала Залужного. Ну, в тому, рівень довіри, точніше. І е, прикол то полягає в тому, що оці, цією атакою проти Порошенка е, Банкова зіткнула Буданова з Порошенком, бо причиною е, невипуску Порошенка за кордон була, було нібито повідомлення від генерала Буданова про те, що е, Порошенко, ну, проти Порошенка затівається якась спецоперація російських спецслужб, замах на Порошенка. От мені цікаво, всі рішення управлінські в країні п'ять років приймає Зеленський, і проти Зеленського жодна російська спецслужба нічого не вчиняє. А що ж, що ж таке? Це, це, це хіба не самовикриття, що Зеленський діє тоді в інтересах Росії, і проти нього нема потреб робити замахи? Навпаки, треба його лілеять, берегти і здувати пилінки, як кажуть. Це, це, це просто самовикриття дикунське з Банкової, але з іншого боку, страх перед Порошенком, бо, ну, чесно кажучи, те, що говорив Зеленський на конференції, було бляклим. І що цікаво, таку конференцію треба було використати для пропаганди невизнання оцих псевдовиборів, які веде Путін на, на українській території.
Українська делегація цієї теми уникала всіляко. Тобто, навіть якщо десь заходилася мова про це, то, то це не стало, ну, таким головним меседжем. Взагалі, не зр... от в ході цієї своєї е, поїздки ми не почули взагалі головний меседж від України з трибуни е, е, Мюнхенського форуму. А Україна мала бути в центрі уваги. А вона чомусь не була в центрі уваги, між іншим. Не була. І потреба невизнання виборів, псевдовиборів путінських не була в центрі уваги. До речі, про це заговорив ніхто інший, як Джейк Салліван на тлі вбивства Навального. Джейк Салліван, якого вважають ледь не лобістом Росії в оточенні Байдена. І раптом Салліван говорить про те, що ми повинні задуматись про невизнання результатів виборів Путіна. Тобто це означає, що Путіну оголошується тотальний бойкот, як Лукашенко. От результати виборів Лукашенка не визнані в світі, він узурпатор, і з ним мало хто комунікує. Тому, ну, здається, Ердоган визнав, і Китай визнав, але це насправді повністю заблокувало. Росія ж не хоче замкнутися на Ердогана і на Китай, вона ж хоче чогось більшого. А якщо наслідки цих виборів будуть визнані недійсними, ми, по-перше, якщо, чому Україна не апелює взагалі до світу? Адже вибори на окупованих територіях – це форма легалізації украденого. І немає, немає публічної голосної позиції України.
Так.
Ми, ми про діяльність міністра закордонних справ е, Кулебу знаємо тільки те, що його покусав собака. Ну, ну більше, більше повідомлень про діяльність Міністерства закордонних справ нема. Оце головне, головний меседж останніх тижнів: Кулебу покусав собака. Ну і все. І, ну, ну, ми довели до ручки, так би мовити. Державна система вбита, і Єрмак стоїть на чолі цього вбивства, і, і Татаров, і, і Шурма, і всі інші. Ми навіть, ну, щодо суб'єктності Кабміну у нас великі такі е, ну, переживання є. До речі, щодо сценаріїв, е, я б пропонував, ми цю тему вже обтоптали, чи ще є якісь питання? Я б пропонував би ще одну темку.
Это Давай.
Дивись, от дивись, є питання після двадцятого травня, що буде з країною.
Так.
Оце, ну, в світлі опитувань, які проведені, і в світлі того, що країна розвивається неправильно, ми не знаємо. Ми, ми колись пригадуємо, що Зеленський обіцяв йти на один термін. Ми бачимо його повне вичерпання. Він, ну, тобто він не, не здатен уже нічого зробити для країни корисного. Ми, тут, тут найкорисніше, що він може зробити, це піти у відставку. Просто мирно передати владу якомусь тим, тимчасовому